Клаповуха кішка Сандра – символ їхнього з чоловіком кохання, говорить дружина полеглого військового Вікторія Лісанова.
Кішка – це подарунок теж чоловіка на день народження, він дуже хотів її.
Розповідає, після смерті чоловіка шафа, на якій стоїть його фото, стала постійним місцем ночівлі для кішки.
Була проти кота в домі, в будинку, в нас не було на той час. Але знову ж таки не могла йому <laughs> відмовити, і ми взяли її.
Гортаючи фото, вона пригадує, що перейматися долею України її чоловік почав із часів Революції Гідності.
Він дуже хвилювався, якось переживав за це, постійно переглядав новини. Він брав участь в антитерористичній операції в Донецьку, Авдіївка.
На Донеччині чоловік пробув більше 14 місяців, говорить Вікторія, а повернувся, коли дізнався про другу вагітність дружини.
Це був 16-й рік, коли він повернувся з АТО. Він більше почав якось цінувати життя, відпочинок, зустрічі якісь з друзями, сім'ю.
Тоді їхнє мирне життя перервало повномасштабне вторгнення, до якого її чоловік, розповідає пані Вікторія, готувався.
Його розподілили у 5-ту окрему штурмову бригаду в Києві. Це була нова бригада, створена вже після повномасштабного.
Там із квітня він служив кулеметником і навідником бойової машини.
Він, як завжди, на позитиві, щось жартують. В цей момент я пам'ятаю, що він говорив зі мною по телефону саме.
Пригадує, що тоді вони спілкувались нечасто, а виходячи на зв'язок, Віталій розпитував про доньок.
Йому було дуже важко, і він ніколи з ними сам не говорив і не хотів навіть по відео бачити. Йому важко було бачити.
Та зв'язок із чоловіком, каже, обірвався 9 вересня.
Поранення він отримав 12 числа. І він знаходився в клініці Мечникова 6 днів. А мені не повідомляли про це. Я не знала. І вже 18 числа мені повідомили, що його немає. Ну, сильні поранення були, і опіки, і несумісні з життям. Коли він йшов, він зняв обручку, віддав мені. Я ношу її, свою також. Я не можу ще її скинути. Я часто ношу його одяг, сплю в його футболках. Мені так затишніше.
Після смерті чоловіка підтримку знайшла в спільноті дружин полеглих героїв, розповідає Вікторія. Тоді їй допомогла арт-терапія.
Я погодилась, не задумуючись, бо знаходитись в будинку, де ми жили разом, досить важко було. І хотілося йти, бігти, щось робити, не знаючи, куди себе діти.
Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.